Як вам моє фото?
Яке фото?
Оце з мого сторіс.
Лікарю, щоб побачити ваше фото, треба внизу натиснути «Дивитися фото». Бачите?
Бачу, а пацієнти мої, видно, не бачать і прогортують далі. На фото, відео для соціальних мереж я витрачаю купу часу. У клієнта дозволу на зйомку спроси, світло налаштуй, фото до та після зроби та ще й оброби. І виявляється, все марно.
Ні.
Ну як ви взагалі мене не слухаєте, чи що?
Слухаю та маю рішення.
Я вас слухаю, кажіть рішення.
Розробка сайту зі зручною навігацією та блогом. На своєму сайту тільки ви будете вирішувати, що видаляти, приховувати чи ні.
Робіть. Ціна.
Надсилаю в приватні повідомлення.